Всім привіт! Героям слава! Хе. сорок три К з партнером. Он. Партнер. Досіваємо вже сою. Трактор товариша. А он я. Це їм треба сьогодні в справах. А мене товариш попросив посіяти. Ну, добре, говорю. Так що. Отак. <clears throat> По кукурудзі. Ходжу зі швидкістю, ой, не пам'ятаю, мабуть, та третьою передачею. Так краще. І другою, ну це довго мучитися. Трактор новий. Ну, як новий, напрацювання я не скажу скільки. Ну, рік, мабуть, чи два. Так, зараз вип'ю кави і попру. Видно, по навігації а, не видно дуже. п'ятдесят два сейчас гектари. Двигун сорок три карядний. Ой, шестірка. Мабуть. Ямс, мабуть, щось таке. Фух, так, зараз буду смалить далі. Віталькові привіт, все добре. Працюю. Це не знаю, чи буду. Ось цей клинець, чи он там проходить. Це ще не знаю. Ну, як не піде дощ. Зараз вип'ю кави і буду далі лупить. Фу-фу-фу. Так. Подивитися, так я ходив, дивився зерно. Все там добре. Все там чудово. Ну добре. Стоять ніколи, треба працювати. Всім ще раз дякую, хто переглядає. Буде ще відео.